Всім привіт! Сьогодні приготуємо популярний італійський соус Песто на основі оливкової олії, базиліку та сиру. Песто ідеально поєднується з макаронними виробами, також ним можна заправляти салати, м'ясні чи рибні страви. Отже, приступимо. Для приготування соусу нам необхідно великий пучок базиліку вагою приблизно сімдесят-сто грам, чотири-п'ять зубчиків часнику, оливкова олія сто десять мілілітрів, сир пармезан сімдесят грам, п'ятдесят грам кедрових горіхів. Кедрові горіхи можна замінити мигдалем або фундуком. В чаші блендера з'єднуємо базилік, горішки. В моєму випадку я взяла двадцять п'ять грам мигдалю і двадцять п'ять грам фундука, чотири зубчики часнику, додаємо пармезан, оливкову олію і все збиваємо блендером. За бажанням в кінці можна додати сіль. Все добре перемішуємо і наш соус готовий. Складаємо його в баночку, закриваємо і можна його зберігати в холодильнику п'ять днів, в морозильній камері до одного місяця. Сьогодні соус песто я подаю з макаронами із шпинату. Це вдале поєднання, спробуйте, приготуйте. Всім смачного!